Усім привіт! На зв'язку технічна лабораторія. У сьогоднішньому відео ми проведемо порівняння однієї з топових термопаст з дешевою дичиною, так можна сказати, судячи з ціни, але не з результатів тестів. Особисто я вже давно користуюсь термопастою Arctic MX4, але ось мій хороший знайомий з сервісу порадив взяти дуже дешеву по порівнянню gd900-1, не плутати зі звичайною gd900, хоча вони дуже схожі. Різниця тільки в тому, що в gd900-1 додано срібло. Мовляв, вона нічим не гірша і дешевша в рази, і він давно перейшов з MX4 на цю і не шкодує. Так ось, на тесті у мене тюбик 20 грам від Arctic MX4 і тюбан, інакше не назовеш, gd900-1 на 30 грам. Про ціни розповім пізніше. Пару слів про те, для чого потрібна термопаста. Кажучи простою колгоспною мовою, для того, щоб передавати тепло з кришки процесора на підошву системи охолодження, оскільки щільно прилягати вони не можуть з різних причин. Як визначається якість термопасти? Дуже просто. Перше – відведення або, як правильно сказати, передача тепла. Друге – довге збереження своїх властивостей, простіше кажучи, щоб не сохла. А зараз швиденько тиснемо лайк та підписку для того, щоб просувати наш контент на теренах Ютубу. І переходимо до тесту. Отож, тести проводилися з процесором Ryzen 5 5600G та кулером Noctua NH L9A по 5 разів. Результати. У першому тесті, звичайно, мене розчарувала gd900, показавши температуру вище на 4 градуси. Напевно, позначився поганий притиск або нерівномірне нанесення пасти, але надалі все стало на свої місця. Щоб не виникало жодних сумнівів, я купив ще один тюбик MX4 в маленькому фасуванні 5 грам і повторив тест. Але результати лишились однаковими – плюс-мінус 1 градус. Зрозуміло, що це можна назвати миттєвим тестом, в якому в нас паритет. Лишається довгостроковий, результати якого я допишу через пару місяців. А тепер найцікавіше – ціни. Отож, ціна на MX4 в середньому 400 гривень. Ціна на gd900-1 230 гривень. Значить, за ціною одного тюбика MX4 вагою 20 грам ми отримуємо майже два тюбики gd900-1 загальною вагою 60 грам. Ну а далі думайте самі. На цьому все. До зустрічі в нових відео.